Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про долю колаборантів з числа колишніх співробітників Служби безпеки України, які зламали присягу, перейшли на бік бойовиків. Ба більше того, очолили окупаційну адміністрацію на тимчасово окупованих територіях Луганських, Донецьких областей. Наразі мова піде про Леоніда Пасічника, колишнього міністра держбезпеки Л Н Р і, відповідно, з дві тисячі сімнадцятого року очільника квазіутворення Л Н Р, а наразі, відповідно, так званого виконуючого обов'язки е, керівника Луганської Народної Республіки. Давайте більш детально розглянемо біографію цього зрадника. Е, чому увага до цього, цього персонажу? сімнадцятого жовтня поточного року з'явилася інформація про те, що Службою безпеки України висунуто звинувачення Леоніду Пасічнику в умисних протиправних діях, вчинених окупаційним чиновникам, які були спрямовані на створення умов для анексії російським агресором частини території України. За повідомленням Служби безпеки України, колаборанту загрожує до десяти років. Здається би, ефективний приклад роботи українських спецслужб. Але виникають питання: на дев'ятому році російсько-української війни колаборанту оголошують заочну підозру, яка передбачає термін покарання до десяти років. Заочна підозра, не активний характер операцій, який би давав говорити про ефективність роботи української спецслужби в моменті ре-, е, нейтралізації підривної діяльності своїх колишніх колег. Власне, саме ефективний характер подібних операцій і свідчить про фаховість і професіоналізм будь-якої спеціальної служби. Трохи пізніше ми розглянемо це на окремих прикладах. Але тепер давайте більш детально про Леоніда Пасічника на псевдо Магадан, полковника С Б У, який зрадив присязі і, відповідно, перейшов на бік бойовиків. Але почнемо ми з того, шановне товариство, що це явище є не поодиноким. Варто говорити про те, що за оцінкою колишнього очільника У С Б У по Луганській області Петрулевича, з п'ятисот співробітників Служби безпеки України по Луганській області близько трьохсот зламало присягу або перейшли на бік бойовиків. Уявіть собі, який характер масової колаборації серед представників спецслужб. Мовиться про те, що фактично прикордонна Луганська область і, відповідно, структури спецслужби української держави були фактично філією російських спеціальних служб. Але менше з тим, давайте до біографії Леоніда Пасічника. І там є досить цікаві моменти.
Пасічник Леонід Іванович народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тривалий час працював на керівних посадах в ес бе у Луганській області. Народився він в міліційській сім'ї. Закінчив Леонід Іванович Донецьке вище військово-політичне училище. Далі починається його відповідна служба в системі Служби безпеки України. Працював він в Службі безпеки України на посадах начальника підрозділу по боротьбі з контрабандою головного відділу К управління ес бе у Луганської області і начальника Стаханівського міжрайонного відділу. От на цих двох епізодах ми більш детально і зупинимося. Мовиться про те, що в дві тисячі шостому році в українській ЗМІ з'являється інформація про успішну операцію, яку провів Леонід Пасічник в моменті затримання великої партії контрабандної валюти, незадекларованої, яка переміщувалася з території України на територію Російської Федерації. Мовилося про те, що тоді було затримана е, е, загальна кількість готівки, сума приблизно два мільйони доларів і е, сім мільйонів російських рублів. За інформацією українських ЗМІ, Пасічник проявив тоді принциповість і відмовився від хабаря, запропонованого йому людьми, які перевозили незадекларовану валюту. Здавалося, принциповий співробітник Служби безпеки України. Про принциповість співробітника ес бе у і говорить той факт, що в дві тисячі сьомому році, в березні місяці, Пасічник отримує з рук президента України Ющенка нагороду за військову службу в Україні за проявлену принциповість і професіоналізм при проведенні операції. А тепер більш детально про цю операцію. З двохтисячного року я заступник керівника Луганського обласного фонду ес бе у, тому я можу говорити про ці характери операції Леоніда Івановича і його біографію зі знанням справи. Мовиться про те, що, власне, що в дві тисячі сьомому році з керівництвом Служби безпеки України була доведена інформація про те, що біографія Леоніда Івановича має ознаки легендування. Ба більше того, ця операція, на мою думку, проводилася російськими спецслужбами з метою, власне, подальшого кар'єрного зростання Пасічника по службових сходинках. І дійсно, він отримує потім кар'єрне зростання. Я зі свого боку отримую відповідний тиск з боку керівництва Служби безпеки України. Але менше з тим.
Це стосовно цього епізоду. Але є і показова інша досить характерна деталь. Те, що гроші, які були вилучені, причому не пасічником, а його підлеглим, який взагалі не згадується в офіційних повідомленнях Служби безпеки України, пізніше були повернуті реальному власнику, а мовиться про тіньового хазяїна Луганської області Олександра Єфремова, повернуті рішенням суду. Тобто товариство, російська сторона, російські спецслужби взяли у пана Єфремова, який свого часу так само звинувачувався у держзраді українськими правоохоронними органами, взяли два мільйона готівкою доларів на час користування, організували так звану операцію з їх вилучення з метою створення легенди для подальшого кар'єрного зростання пасічника, і потім рішенням українського суду повернули їх власнику. Бездоганна операція. Але у мене запитання до тодішнього очільника Служби безпеки України пана Наливайченка. А чи проводилася спецперевірка пасічника? Яким чином зраднику вже тоді було зрозуміло, я ще раз підкреслюю, було відомо про те, що, можливо, пасічник має контакти з російськими спецслужбами, яким чином він отримав нагороду з рук президента України Ющенка. А далі мовиться про те, що у пасічника починається кар'єрний ріст. Але щодо його роботи, власне, в управлінні К по боротьбі з контрабандою, є досить цікаві моменти. Власне, в орбіті е, впливу пасічника знаходилися досить цікаві персонажі, як, наприклад, колишній польовий, майбутній, перепрошую, польовий командир е, армії Л Н Р на псевдорим Олександр Гайдей, який на той період контролював потоки контрабанди з території України на територію Росії в зворотньому напрямку. Себто мовиться про те, що агентурна мережа російських спецслужб закладалася під керівництвом безпосередньо зрадника Пасічника ще з дві тисячі шостого року. І потім ця суміш вистрілила в дві тисячі чотирнадцятому році підготовленими загонами так званої армії Л Н Р і, відповідно, наявності глибоко ешелонованої агентури як в Службі безпеки України, так і, відповідно, інших правоохоронних органах. З дві тисячі шостого року керівництво закладалося, товариство закладалися підвалини створення так званих Л Н Р і Д Н Р. Власне, контрабандні потоки були використані російськими спецслужбами, щоб посадити на гачок співробітників Служби безпеки України в моменті наявності компромату. І це спрацювало.
Це спрацювало в моменті найподальших і кар'єрних зростань цих зрадників і, відповідно, можливості їх нейтралізації з боку спеціальних служб України. Але йдемо далі. Інший період його біографії. Це безпосередньо те, що Леонід Іванович очолював Стаханівський міжрайонний відділ. Не випадково його переведення в це місто. Саме Стаханів є колискою фактично так званого сепаратизму на території Луганської області. Стаханова вихідці Болотов, перший очільник так званої Л Н Р Карякін, Рєпке і Дрьомов. Тобто під прикриттям полковника С Б У Пасічника формувалася банд підпілля, причому озброєне банд підпілля, на яке не звертали увагу спецслужби України протягом довгого часу. У дві тисячі тринадцятому році Пасічник виходить на пенсію, але вже в дві тисячі чотирнадцятому році на момент відповідно подій на сході України, які увійшли в історію як «Руська весна», Пасічник створює структури держбезпеки так званої Л Н Р. Указом е, очільника тодішньої Л Н Р дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Пасічник очолює Міністерство держбезпеки Л Н Р. Причому кістяк Міністерства держбезпеки Л Н Р складається з колишніх співробітників Служби безпеки України. Варто говорити про те, що фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту призначення Пасічника на посаду міністра держбезпеки Л Н Р, він опиняється в зоні уваги аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Варто говорити про те, що вже в дві тисячі п'ятнадцятому році аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» створюється штучний конфлікт по лінії Пасічник-Плотніцький. Мовиться про те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році розпорядженням тодішнього очільника Л Н Р Плотніцького даються вказівки щодо забезпечення так званим продуктовим набором е- мешканців окупованих територій. Мовилося про закупівлю продовольчих товарів першої необхідності на території Російської Федерації. Мовилося про продукцію сільхозвиробництва. Ми тоді отримали оперативну інформацію з приводу, власне, і схеми, і е, тих грошей, які були зароблені і пасічникам, і його найближчим оточенням. Мовилося про міністерство, е, очільника Міністерства сільського господарства Кравцова, очільника і е, цього квазіутворення, і, відповідно, людини Леоніда Пасічника. Ця інформація була дана на загал і реалізована оперативним шляхом. Мовилося про те, що на тих оборудках Пасічнику вдалося е, скажімо так, заробити ну, досить грубі гроші в розмірі до п'яти мільйонів рублів з однієї операції. І з того часу починається конфлікт між Плотніцьким і Пасічником. Фактичне протистояння по лінії, власне, виконавчої гілки влади і спецслужб так званої Л Н Р. Чим це все закінчилося? Власне, закінчилося так званим е, імітацією заколоту проти Плотніцького, в ході якого руками самого Плотніцького і наближених до нього представників силових структур було знищено військово-політичне керівництво цього квазіутворення. Це одна з найбільш блискавичних операцій місцевого руху спротиву «Права справа», яка була проведена, ще раз підкреслюю, шляхом створення штучного конфлікту в середовищі бойовиків. До речі, варто сказати, що в дві тисячі шістнадцятому році Права справа отримує оперативну інформацію про місця постійного перебування пасічника, маршрути пересування, характер охорони. Відповідно з цієї інформації я виходив на керівництво Служби безпеки України, зокрема мав низку зустрічей з очільниками Служби безпеки України, зокрема генералом Савченка, де доносилася можливість проведення активного характеру операції проти очільника Міністерства держбезпеки Л Н Р. Відповідь була негативною. Спецслужби не можуть проводити активного характеру операції, бо це є порушенням мінських домовленостей. Це перше. Тому, коли ви, шановне товариство, читаєте розповіді Бутузова про успішний характер служб, операції Служби безпеки України з ліквідації лідерів незаконних збройних формувань на території Л Н Р Д Н Р, ви маєте розуміти і ставитися до них як до елементів белетристики. Більше того, мені було заявлено, що Леонід Іванович людина, з якою можна домовлятися. Наскільки можна було домовлятися, варто говорити про те, що на той період це контрабандні потоки вугілля з українських державних підприємств, які залишилися на окупованих територіях, на територію України, плюс, відповідно, потоки паливно-мастильних матеріалів, але і, крім цього, були підакцизні товари, це тютюнові вироби, які вироблялися на території Луганська, і контрафактна лікеро-горілчана продукція. Але крім цього були і трафіки важких синтетичних наркотиків. До речі, я не випадково згадав Гайдая. Свого часу нам вдалося отримати оперативну інформацію, нам, це аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа», організацію яку очолює, з приводу, власне, існування на території Краснодонського району місць фасування важких наркотичних речовин, які знаходилися під контролем Гайдая.
і, відповідно, Пасічника. Ця інформація була реалізована, і внаслідок її був досить неприємний як для Пасічника, так і для Гайдея. Гайдай був виведений спецслужбами Російської Федерації на територію е, безпосередньо країни-окупанта. Крім того, варто говорити про те, що нам вдалося реалізувати інформацію щодо наявності трафіку е, золотих е, виробів виробництва заводу «Агат», місто Ровеньки, які постачалися на територію України, відповідно під прикриттям діяльності співробітників Ем Де Бе і правоохоронних органів України. Всім відомий цей випадок із вбивством групи волонтерів під керівництвом Ендрю, які, власне, і затримали цей вантаж з золотими виробами виробництва заводу «Агат». Але варто й говорити про те, що на «Агаті» вироблялися золоті злитки банківські, причому на розпорядженні співробітників Ем Де Бе були клейма, які дозволяли, ну, ідентифікувати їх як, власне, банківські вироби Нацбанку України. Себто йшлося про фактичний підрив економіки України шляхом виробництва банківських злитків низької якості. Менше з тим, як би там не було, наразі ми маємо ситуацію, коли на дев'ятому році війни Леонід Пасічник оголошують, власне, підозру заочну. Але разом з тим, коли я говорив про ефективний характер роботи спецслужб інших держав, я хотів би нагадати вам приклади роботи, наприклад, грузинських спецслужб. У дві тисячі четвертому році осетинськими, <clears throat> під час грузино-осетинського конфлікту осетинськими бойовиками була затримана група грузинських поліцейських, яких поставили на коліна. Грузинські спецслужби е, тоді ідентифікували цей факт як національне приниження. Так от, шановне товариство, шестеро е, осетинських бойовиків були ліквідовані снайперами. Один був підірваний у власному туалеті, інший у ванній кімнаті. Є ще один досить ефективний епізод діяльності грузинських спецслужб. У дві тисячі восьмому році осетинські терористи публічно забили грузинського сержанта поліції за те, що він відмовився ставати на коліна. Так от, після цього грузинськими спецслужбами була проведена блискавична операція у лігві чудовиська, коли основний виконавець цієї терористичної акції був викрадений і вивезений на територію Грузії. Наразі він відбуває пожиттєве покарання. Оце і є робота спецслужб. Тому я ще раз акцентую увагу. У мене запитання, чому Леонід Пасічник на дев'ятому році війни очолює так звану Луганську Народну Республіку, а не нейтралізований за прикладом роботи, наприклад, тих самих грузинських спецслужб? Риторичне запитання. Далі буде. Тримаємо руку на пульсі і віримо в З С У. Все буде Україна.